Які три варіанти фіндопомоги Україні пропонує президентка Єврокомісії? Про ситуацію на Запорізькій АЕС. Вона там знову втратила основну лінію живлення. Та наскільки вірогідне повне переформатування уряду в Україні? Про це і більше за мить. Україна перебуває у серйозній політичній кризі через відсутність стабільної коаліції та загрозу корупційних зловживань. Про це в етері Slawa TV сказав історик і колишній посол України у Білорусі Роман Безсмертний. За його словами, відновлення ефективної роботи уряду та посилення антикорупційних органів є критично важливим для контролю над державними ресурсами, проведенням реформ та підтримку міжнародного іміджу країни. Безсмертний зазначив, що через сьогоднішню політичну кризу уряд потребує повного переформатування.
Якщо підтвердиться факт того, що коаліції немає, то само собою це потягне за собою і відставку уряду, і фактично повне переформатування уряду.
Дипломат підкреслив, що українська конституція чітко регулює питання миру і війни, а також права парламенту, але контроль за державними ресурсами та антикорупційні механізми не можуть припинитися навіть під час кризи.
Українська конституція, вона фактично відображає європейські конституції, в тому числі загальну декларацію прав людини, в тому числі Європейську декларацію з прав людини.
Що думає дипломат про міжнародне сприйняття корупційного скандалу в Україні та відкриття польсько-білоруського кордону? Дивіться і читайте у повній версії розмови на нашому сайті. ЄС готує новий формат фінансової підтримки Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн надіслала лідерам Євросоюзу листа з трьома варіантами подальшої допомоги. Рішення планують ухвалити вже на грудневому саміті. Питання напряму пов'язане із замороженими російськими активами. Це близько 185 мільярдів євро, що зберігається, зокрема, у банках країн ЄС. Раніше європейські урядники розглядали модель так званого репараційного кредиту, але через застереження Бельгії Єврокомісія запропонувала інші підходи. Отже, тепер на столі три опції: добровільні гранти від країн ЄС, позики від імені Євросоюзу, які Україна повертатиме після отримання репарацій від Росії, фінансування з доходів від російських заморожених активів. Ці кошти можуть піти на зміцнення оборони країни. Скільки саме грошей, за оцінкою Єврокомісії, Києву буде потрібно наступні кілька років на оборону та підтримку економіки? Читайте на Slawa TV. Дві атомні електростанції Хмельницька та Рівненська уже понад 10 днів працюють на зниженій потужності. Причина – російська атака у ніч із 6 на 7 листопада, яка пошкодила критично важливу електростанцію. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Маріано Гроссі. Гроссі наголосив, що стабільне зовнішнє електропостачання є критично важливим для ядерної безпеки, і фахівці агентства продовжують перевіряти стан ключових підстанцій. Тим часом Запорізька АЕС після недавнього ремонту залишалася під'єднаною до енергомережі, проте 14 листопада одна з відновлених ліній знову відключилася через спрацювання захисту. Причину ще встановлюють. За даними Міненергетики, з початку російського вторгнення українські фахівці вже 42 рази відновлювали живлення ЗАЕС. Більше про ситуацію на Запорізькій атомній станції читайте на Slawa TV.
В Україні відреагували на диверсії на польській залізниці. Глава МЗС Андрій Сибіга заявив, що за атаками може стояти Росія, яка ймовірно тестує реакцію союзників. Україна готова допомогти у розслідуванні, якщо Варшава звернеться, і закликає до спільної та рішучої відповіді. Нагадаємо, вибухівку заклали на лінії Демблін-Варшава, через що рух поїздів зупинили, а пасажирів евакуювали. Прем'єр Дональд Туск підтвердив, це диверсія. Того ж дня інший інцидент стався на маршруті Варшава-Люблін. Пасажирський поїзд із Свіноустя до Ряшева, де було майже 500 людей, зупинився через умисне пошкодження колії. Розслідування веде поліція та Агентство внутрішньої безпеки Польщі. Ми постійно актуалізуємо інформацію на цю тему на нашому сайті. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.